Дуже тяжко чекаю, бо у мене здоров'я нема. Сильно нервова система зрушена, вони пішли в полон, попав. І нема моїх хлопців.
Батьки кажуть, їхні сини Степан та Іван у російському полоні та з питань безпеки не можуть розповісти, де саме вони тоді воювали.
О, мої синочки два. Мої дві квіточки. Бачите, о, то менший, ото його. Іван, що аспірантуру кінчив.
Аспірантуру має.
Аспірантуру. А то старший, Степан, інститут.
Інститут.
Рік і 11 місяць у полоні.
А другий спять.
А то рік і місяць буде 17-го.
У Софії інвалідність першої групи, жінка майже не бачить. У Богдана ДЦП. Залишились батьки самі, жоден із синів не був одружений та не мав сім'ї. Про те, що один із синів точно у неволі, знають від тих, хто раніше був звільнений із російського полону, каже Софія. А також батько впізнав сина на відео, що його поширили у ворожих соцмережах.
То, що обмін був, то ми узнали, що де менший ще знаходить. Обмін був, два обміни були. Один у червні на кінці червня відео є, що як він говорив, двоє відео менші в полоні.
Бо зараз я покажу.
Про свою службу у війську, кажуть батьки, сини їм не розповідали.
Старший мене приїжджав додому, каже, мама буде плакати, а я не хочу.
Ні, він не так казав, я не люблю, як мама плаче.
Мама плаче.
Це ми тепер кожного тижня, коли тобі приходить пенсія, завжди даємо на службу Божу.
Також, за словами Богдана, зараз у них залишилась лише частина господарства, але, каже, без синів доглядати за усім важко.
То маленька козочка, то стара коза, а послідні чапля. Двоє маю. Я мав дві корови, двоє телят.
За словами голови місцевої громади Тараса Гордиського, офіційно двоє чоловіків є в переліку зниклих безвісти. Тож, аби підтримати родину, до них приїжджають соціальні працівники.
Взяли під опіку цю родину, адже справді ситуація доволі складна. Приїжджають, правда, поки що раз в тиждень працівники соціального захисту, здійснюють тут прибирання, приготування їжі.
Щоб скоріше поверталися додому діти живі.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Хтось доньку, хтось сина, та ви двох.